Так, але я останнім часом надаю перевагу мокачино після обіду. А я тепер люблю просто чорну каву, взагалі без молока.
А мені потрібне молоко. Для мене кава без молока не кава. Чесно, нема молока, немає й кави. Мені воно потрібне.
Мені справді дуже подобається той ефект, який дає кава. І кофеїн мені зовсім не заважає, просто мені здається, каву треба трохи пом'якшити.
Молоком. Бо воно дуже смакує з кавою.
Так, воно потрібне. Я просто. Ну, якщо хочеш, я тільки шматочок.
Ти візьмеш тільки шматок?
Лише маленький.
Так, тільки трішки. Ну, я, може, теж трохи. Я просто розріжу отак посередині. Ще половинка лишилась. М, смакота.
Ну, я теж, мабуть. О, ну, може, залиш половинку. Отак. Ну, я тоді просто візьму ще шматочок.
А, ну просто.
Щоб лишити ще комусь.
Так. Я візьму. Я розріжу, думаю, тут вистачить. Невеликий. Просто дуже смачно.
Я теж трохи.
Ще трохи лишилось.
Ну, я, мабуть, просто візьму так, трішки шматочок.
А, ну добре, просто відріжеш трохи.
Ось так от. Небагато.
Я теж візьму.
А, ну, мабуть, тоді я теж трохи ось. А, ну тоді я просто ще трохи візьму. Так, непогано.
Ну, це можна ще розділити.
Так, тут ще вистачить.
О, останній шматок. Ви не проти, якщо я.
Бене!
Що?
Чувак! Лишався тільки один шматок.
Give it there, because then there's enough
Yeah, no, just straight through.
Right there.
That's pretty unusual, isn't it?
Yeah. Here we go from there. Yeah. <laughs>